Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні розмірковував про деякі речі і пригадав, що є деякі прилади, які дуже важливі для сучасної техніки, наприклад, для кораблів, для літаків. У них завжди є радар. І тому хочу звернути увагу на те, що не один час літак, не один корабель, він не здійснює свої дії без радарів. Радари допомагають в темряві, в тумані бачити те, що людина своїми очима не бачить. І це застерігає від зіткнень, від аварій, від поломок, від всього того, що може зруйнувати цю всю техніку, якою є люди. І я сьогодні, міркуючи про це, подумав про радар віри. Знаєте, Святе Письмо говорить наступне, коли ми читаємо 2 Коринтян, 5 розділ, 7 віршик, Павло каже так: «Ходимо вірою, а не видінням». І Євреям 1:6, «Догодити ж без віри Богу неможливо». І тому я сьогодні свої роздуми так би застосовую і на тому, що наша віра – то є духовний радар. І вона допомагає нам не мати аварій в нашому житті духовному. Віра діє подібно радару, відображаючи реальність, приховану у туманних наших сумнівів і труднощів. Вона не роздумує, вона ґрунтується на тому, що сказав Господь. Віра показує, хто є людина, яка покладається на Бога. Вона дає надію, тому що переконує нас у тому, що для нас зробив Бог і робить це реальним у нашому житті. Віра – це не самовпевнення і не почуття, засновані на уяві. Це переконаність у тому, що Бог існує і що Його Слово і істина Бог говорив і говорить сьогодні через Біблію. І знаєте, це дуже важливо, на чому заснована наша віра і чи дійсно ми стоїмо в вірі. Як часто ми вмикаємо наш радар віри. Знаєте, кожного дня ми маємо деякі виклики життя, випробування життя. І тому дуже важливо вмикати радар віри. Знаєте, я колись собі розмірковував про те, що я не бачу довше, чим свій ніс. Ну, там десь крок, а то пів крока, щось я там розумію чи бачу, а все останнє і наступне важливо, щоб був вімкнутий радар віри, який би міг допомогти мені досягти того, до чого покликав мене Господь, згідно з його волею. І тому питання, наскільки потужний мій радар? Знаєте, це також дуже важливо. Для тих, хто літаків, які дуже швидко летять, радари повинні бути надпотужними, щоб пілот міг дивитися і бачити набагато далі, згідно з цією скоростю, щоб йому, швидкістю, щоб йому десь не розбитися, щоб не зіткнутися ще з якимсь літаком, чи при посадці на що-небудь не наткнутися. І тому потужність мого радара, вона заснована на чому? Вона заснована на Слові Божому і на вірі в того, що Бог є. І це дуже важливо. Він потужний настільки я наповнений Його Словом, яке я приймаю по вірі. Павло одного разу, коли ми читаємо до євреїв післання, він каже, що не принесла користі віра, яка була не розтворена вірою. Слово, яке було не розтворено вірою. Інколи ми маємо дуже непоганий багаж знання, але питання, чи то все я сприймаю по вірі, бо це тоді робить мій радар потужним або слабеньким. Наскільки я покладаюсь на Боже Слово, на Божі обітниці, наскільки я покладаюсь на самого Господа. Знаєте, є один текст, і я там декілька перекладів хочу на це звернути увагу. Це 1 Тимофія, перший розділ, 19 віршик. Павло каже так: «Маючи віру, то добру совість, яку деякі відкинули, відпали», в іншому перекладі розбилися, в російському потерпіли кораблекрушіння у вірі. Чи я не потерпів кораблекрушіння у вірі? Це дуже важливо. І тому віра через шторм водить кораблі. Колись ми співали такі каравани водить по пустелі. Чи живу я з вімкнутим радаром віри, чи вмикаю його тільки час від часу? І Яків, дивіться, що він говорить, це перший розділ, і тут другий, з другого віршика він говорить наступне. «Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало».
І тут Яків говорить про те, що коли ми маємо ці випробування, різні випробування, важливо, щоб віра, цей радар віри, він був ввімкнутий, бо він допомагає нам здолати все те, що стає на нашу душу. Знаєте, є дуже в нашому житті багато таких гарних прикладів. Знаєте, що час від часу всі прилади, вони мають випробування знов і знов, щоб побачити, як вони працюють, наскільки вони коректно працюють, наскільки вони дійсно працюють. І це надважливо. Це торкається самих любих приладів і радарів також. Але давайте ми звернемося ось на що. На наш, як випробування, вони всі, що встають в нашому житті, вони тестують наш духовний радар віри. Як він працює у дії. Якщо наша віра розвивається або розбивається, руйнуючись через темряву та туман, шторм життя, то тоді наш радар, він не працює. Важливо, щоб він був вімкнутий. Та наш радар діє на дуже маленьку відстань, або тоді, коли усе лише гаразд, і тоді, ми майже не потребуємо його. Тому, коли приходять ці випробування, вони тестують наш радар віри. І ми можемо бачити, наскільки ми стоїмо в вірі, наскільки ми покладаємо надію на Бога, на Його Слово. Знаєте, і ці всі прилади, вони мають корекцію. Хочу звернути увагу, що Бог коректує нас через випробування, через своє Слово, Духом Святим. Корекція Духом Святим через Слово, щоби множилася віра. Тому, як Павло говорить, він так, що тому Слово Христово нехай пробуває у вас рясно. Дуже багато руйнацій через те, що не ввімкнутий наш духовний радар, або ми їм не користуємося. Інколи люди живуть на рівні пізнання, а не віри. І ти запитуєш, людина знає дуже багато, але вона сумнівається, але вона не має віри. Знаєте, я колись одного разу був коло ліжка людини, яка вже збиралась переходити в небесну оселю. Я запитав її, чи ви маєте впевненість, що ви будете мати життя вічне, будете з Ісусом. І він каже, я не знаю. Слухайте, як людина могла б бути так довго членом церкви, читати Біблію, інколи даже проповідувати, але не мала ніякої впевненості. І тому дуже важливо сьогодні для мене і для кожного з нас перевірити радар віри. Знаєте, ми сьогодні, як ніколи, проходимо випробування нашого радару віри.
Бо ми сьогодні по вірі лягаємо спати, і ми не знаємо, чи ми встанемо, але душу свою віддаємо Господу. Ми покладаємося на Нього і кажемо: Господи, збережи близьких і рідних, і, Господи, в Твої руки віддаємо і по вірі приймаємо результати. Знаєте, це важливо. Ми сьогодні благаємо, Господи, про захист Твій, про всі такі речі, але важливо, чи включений наш радар віри, чи ми маємо бачити те, що воно прийде від Господа. Знаєте, і це важливо сьогодні. Я розмірковував про це, тому що час від часу, коли приходить випробування, дивишся, як ти реагуєш на це все, чи не руйнується твоя віра, чи ти не відпадаєш від надії Господньої, від Його Слова, надії на Слово Його. Це сьогодні питання. Тому давайте ми сьогодні порозмірковуємо про радар нашої віри. Ми не бачимо і ми не знаємо, що сьогодні буде до кінця цього дня. Але ми маємо надію, і ми по вірі віддаємо своє життя Господу. Знаєте, це важливо. І тому ми не такі безпорадні, як люди, які не мають надії і віри, як люди, які покладаються тільки на себе або на людей. Бо в нас є той, який каже, що не полишу вас і не покину. Той, який незмінний. І Павло каже, що Христос сьогодні, вчора і навіки той же. Той, що каже, що я не полишу вас і буду з вами аж до кінця віку. Він каже, що Він прийде зі мною. Тому покладаємося на нього. Ще і ще раз дивимося в своє серце. Ще і ще раз повторюємо ці вірші, які казав Павло, що ходимо вірою, а не видінням, що догодити ж без віри Богу неможливо. І тому сьогодні для мене, для вас це питання, коли останнього разу я проводив корекцію радара духовного моєї віри. Це важливо. Хай Господь благословить вас, хай Він рясно благословить, хай Слово Христово рясно пробуває у вас, даючи цю певну надію, яка не приведе до того, щоб віра зруйнувалася або розбилася, або ми відпали від віри, або ми потерпіли кораблекрушіння у вірі. Господи, благослови і веди нас Духом. Хай кожне слово наше, воно буде розчинене вірою, щоби, приймає його, ми мали надію, надію, яка ніколи нас не посоромить. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, нам сьогодні особливо Важливо подивитися, наскільки ми стоїмо в вірі, наскільки наш радар віри, він працює коректно, чи ми покладаємося і покладаємо все своє життя на Тебе, на Твоє Слово, чи ми турбуємося надмірно, сумніваємося і не віримо ні в що. Господи, помнож нас віру. Сьогодні наша молитва до Тебе. Помнож нашу віру і допоможи, щоб наш радар духовний віри робив коректно, щоб ми покладались у всьому своєму житті на Тебе та на Твоє Слово. І це наше благання в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь рясно благословить вас. Нехай дійсно це Слово Боже, воно підбадьорить нас, щоб ми розуміли, що ніхто з обійм Господа нашого, Його любові, ніхто не може викрасти нас. Ніщо, не війна, не оці всі моменти, які є, не біда, не лихо, не якась друга тварина чи щось, що є в цьому світі, ніхто і ніщо не може вихопити нас з твоїх обійм, Господи, і ми тому вклоняємося Тобі. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь благословить і захистить вас. Нехай Божий покров буде над вами, над вашими дітками, онуками, близькими, рідними, друзями, над вашими церквами. Нехай Господь рясно благословить і зміцнить всіх нас в вірі в ім'я Ісуса. Будьте благословенні!